Вітаю вас, мої малята! Сьогодні я розкажу вам казку Ольги Зубер "Добрий зайчик". Тож сідайте зручненько та уважно слухайте. Жила в одному лісі вредна лисичка, ні з ким не дружила, з усіх кепкувала, обманювала, дражнила та найбільше дошкуляла зайчику, підстерігала, піймати грозилася. Та ось сталася халепа. Застудилася лисичка, лежить вдома, кашляє. Хоч відпочинемо від неї, радіють усі, всі, окрім зайчика. Шкода йому руденьку, спік він капустяного пирога, поклав до кошика та й пострибав до мишки. Мишко, дай, будь ласка, лікувальних трав для лисички, які ти влітку збирала, попросив він. Для лисички? Здивувалася мишка. Так, хворіє вона, допомогти треба. Добре, погодилась мала, поклала до зайчикова кошика м'яту, ромашку і липу. Дякую, пострибав зайчик далі. Гей, білочка, дай, будь ласка, сушених ягід від застуди. А для чого тобі? Для лисички. Для лисички? Так, хворіє вона, допомогти треба. Добре, тримай, сказала білочка, кинула пакуночок з малиною, калиною і смородиною. Сіренький подякував та поспішав до ведмедиці. Дай, будь ласка, скляночку меду для лисички. Для кого? Не повірила своїм вухам ведмедиця. Для лисички, хворіє вона, треба допомогти. Ну, добре, дам. Вже поклав зайчик скляночку меду до кошика і пострибав до лисички. Аж тут сова. Чекай, зайчику, ось візьми, для себе в'язала, та хай лисичці буде, сказала вона й поклала до кошика теплого пледа. Дякую. Зрадів зайчик і постукав у двері лисичиної хатинки. Хто там? Почулося зсередини. Зайчик. Зайчик? Неабияк здивувалася руденька і відчинила двері. Ось візьми, тут ліки й гостинці. А ти що, мене не боїшся? Боюся, зізнався малий. Але ти хворієш, тобі допомога треба. Пробач, зайчику, що ображала тебе. Більше не буду, закрила лапками оченята лисичка і заплакала. Почули звірята, що лисичка плаче, повиходили, почали її втішати. Одужай швиденько, будемо дружити. Добре, а ти, зайчику, віднині будеш моїм найкращим другом, сказала лисичка, подала йому руденьку лапку. Чи сподобалась, малята, вам казочка? Скажіть, малята.
А яка ж халепа сталася з лисичкою? Так, вона захворіла. А хто вирішив лисичці допомогти? Зайчик. А що приніс зайчик для лисички? Ліки, гостинці. А як ви гадаєте, чому лисичка заплакала? Лисичка зрозуміла, як добре мати друзів, які прийдуть на допомогу. Молодці, малята, ви сьогодні гарно попрацювали, а я прощаюся з вами до наступної зустрічі.